І всім привіт, мої дорогі підписчики або просто глядачі мого каналу. З вами знову я, MAXMIX PRO. І сьогодні не буде очередного летсплею. Сьогодні я ставлю на роздачу ось цей чудовий ак першого сержанта. Дві галки, зірка, якщо хтось не знає. На аккаунті є досить багато набрано опиту, п'ятсот шістдесят сім кристалів і куплена краска за клан Scorpion. Аптечки дві защити, шість е, енергії, ну, Д Д тридцять дев'ять, скорості тридцять дев'ять, міна одна, Фриз М нуль, Ізіда М нуль, Смокі М один, Рельса М нуль, Шафт М нуль, Васп М нуль, Хорнет М нуль, Хантер М нуль, Праздник, Зелений і Металік. Е, в мене, в нього тут Васп на мікропрокачках чуть-чуть і е, Рельса чотири рази в ній прокачана сила удара. Аккаунт дуже при-, ну, дуже прикольний. Аккаунт я міняю за лайк і підписку. Е, і зразу ж вітаю того щасливчика, який собі візьме той аккаунт. Е, і грай на здоров'я, качай його. Е, і підпишись і постав лайк, будь ласка, дуже на тебе надіюсь. Е, от, і можу засмутити тих, хто, ну, кому не повезе і хто не візьме той аккаунт першим. От пар-, логін від нього kartmen_xxx і пароль один два три один два три один два три. Вітаю зразу наперед того щасливчика, який загребе собі той аккаунт. Всім дякую за просмотр. З вами був MAXMIX PRO. Удачі на аккаунті, удачі на полях сражений.